Розгляньмо ще одну чудову властивість інтеграла. І вона буде знову пов'язана з межами інтегрування. Запишімо наступне. Нехай в нас спочатку є інтеграл від А до Б функції f від x dx. І потім я стверджую, що ми можемо зробити наступне, що ми можемо цей інтеграл перетворити на два інші. Ми можемо обрати якусь точку посередині між А та Б, назвімо її C. А менше дорівнює C і C менше дорівнює B. Ось таке от. Воно знаходиться посередині десь. І тоді я можу записати наступне, що це інтеграл від А до С, візьму тільки інший колір для наглядності. Інтеграл від А до С функції f від x dx додати інтеграл того, що в нас лишилося з нашого інтервалу. Тобто від c до b функції f від x dx. Ось таке от. І наше завдання в цьому відео зрозуміти, чому це твердження є правдивим та, можливо, навіть спробувати його довести. Пропоную спочатку поглянути, як це виглядає на графіку. Нехай в нас є якась координатна площина. Ось така от. Швиденько її намалюю. І потім є графік функції, який виглядає наступним чином. Функції f від x. Ось такий от графік. Позначу ще x та y, абсцису та ординату. І я хочу знайти інтеграл від А до Б. Позначу також А та Б. А та Б. Наші точки. І річ, що записана ліворуч, це що? Це площа під графіком нашої функції. Тобто площа ось цієї от частинки. Візьму її рожевим. Ось такої от фігури, яку я зараз заштрихував рожевим кольором. Так? Візьму її дрібненько, ось так от заштрихую. Але що нам стверджує це твердження? Що я можу обрати довільну точку С між цими двома точками. Нехай вона десь лежить ось тут от. Моя точка С. Так? І що означає вираз, що записаний праворуч? Він нам каже, що ви можете спочатку взяти інтеграл від А до С, тобто площу ось цієї от частинки, ось цієї от частинки, так? Візьму її теж заштрихую.
Помаранчевим. І потім ви можете ще до неї, додавши частинку, яка знаходиться від C до B, ось ця от площа, отримати всю рожеву. І все чудово. Так і є. Графік нам це підтверджує. Але якщо ви хочете це довести якимось іншим способом, то ви, наприклад, можете скористатися формулою Ньютона Ляйбніца. Що ви для цього маєте зробити? Спробуємо перетворити ось цей от вираз, що записаний зараз праворуч. Чому він буде дорівнювати? Дорівнює. І перейдімо на наступний рядок. За перша частинка, чому в нас дорівнює? За формулою Ньютона Ляйбніца, якщо f велике від x це наша первісна від функції f від x, то мені потрібно взяти f від c і від нього відняти f велике від a. А потім до цього я ще маю додати наступне. F велике від b, знову ж таки, розкриваю просто ось цей от інтеграл за формулою Ньютона Ляйбніца і віднімаю f від c. Ось така от річ. Але тепер чудово трапляється наступне, що f від c та f від c вони скорочуються, і в мене лише лишається f від b відняти f від a. А це, знову ж таки, за формулою Ньютона Ляйбніца ми можемо згорнути це навпаки. І сказати, що це в нас дорівнює якраз цьому інтегралу, що нам потрібний був спочатку. Інтеграл від a до b функції f від x dx. Тому ми можемо як розкладати наш інтеграл в суму двох, якщо нам це зручніше, або ми можемо згортати, якщо в нас є два інтеграли однакової функції з межами інтегрування, які ось так ніби дотикаються. Тому ми можемо далі досліджувати інтеграли та знаходити більше чудових властивостей.